Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. Набір склянок 169 гривень, 6 штук по 245 мл. Такі вони в хвильку. 129 гривень коштує кухоль для пива на 500 мл з такого товстого скла. Досить важкі вони. Пам'ятаєте, ось ці контейнери для сипучих не так давно появилися за 199, об'єм 4,5 літри. Тепер є трошки меншого об'єму 2 літри 700 мл. Вони йдуть із кришкою 169 гривень. Ще ось така новинка, такі салатники невисокі, об'єм 1,5 літри з кришкою. Дуже мені подобається, що тепер салатники йдуть із кришкою. Два варіанти кольорів, такий рожевий та тілесний. Ціна 77 гривень. Ще появились такі пляшки для води. Дуже гарно вони виглядають. Є мірна шкала, але тут прописано не мілілітри, а години. Ціна 149 гривень. Є фіксатор для кришки, це плюс, не буде проливатися, і кнопочка на трубочку, така пляшечка. Кольори є різні: фіолетовий, блакитний, такий чорно-оранжевий та ще є рожевий з блакитним. Пляшечки для напоїв, вони пластикові з короною та трубочкою. Кольори є в асортименті. Ціна 39 гривень. Пляшка для напоїв пластикова за 99 гривень. Теж є фіксатор, так як і були в попередніх пляшках. На трубочку і є різні кольори з малюночками. Показую вам усі можливі варіанти. По кольорах кришки вони відрізняються. Самі пляшечки теж мають такий легенький відтінок і цікаві малюночки. Я думаю, дітям до школи можна брати такі пляшки з водою. Ще вирішила вам показати ось ці всі. Дуже вони стильно виглядають, на мою думку. Підставка під ложку або ополонник у вигляді серця, матеріал пластик за 24. Сільничка пластикова з кришкою за 39. 179 гривень коштує ланчбокс зі столовим приладдям. Об'єм літр та 100 мл.
Серветки паперові до столу двошарові 14 штук за 19. Така колекція контейнерів в зеленому кольорі з акційними цінами: 750 мл 29, об'єм 2 літри 200 мл 55 і є ще середній варіант, теж акційна ціна. По 59 гривень ось такі круглі контейнери для сипучих і об'єм тут 1 літр та 110 мл. Є з зеленою кришкою та з сіренькою. Салатники із кришкою за 169 гривень, об'єм 4,5 літра. Так виглядає, ніби супердорогі ось ці ємності, а там насправді цілий набір із трьох штук за 179 гривень. 55 гривень коштує набір рушничків із мікрофібри. Дві штуки, розмір 40 на 48 см. Один рушничок такий кольоровий з малюнками, а інший однотонний зелений. Є два варіанти малюнків ось цих із зображеннями. Дошка кухонна дерев'яна. Ціна 129 гривень, розмір 23 на 34 см з отвором. Дошка кухонна за 59 гривень, розмір 25 на 15 см. Бачила, такі дошки використовують не лише для нарізки, як обробну дошку, а і для подачі, як блюдо. Дуже це гарненько виглядає, особливо якщо подавати якийсь там сир, може, м'ясну нарізку. Цікавий варіант. Набір серветок кухонних мікрофібра 5 штук 59. Щітка господарська мала із ручкою за 19. Кольори є на вибір. І загалом в Аврорі великий вибір щіточок різних. 99 гривень підставка органайзер для дрібничок. Такий органайзер з шухлядкою за 129. Такий варіант 109 гривень. Кришка з сердечком і тут на три відділи. Тримач для зубної пасти щітки, такий стаканчик за 29. По 19 гривень мильниці фігурні, силіконові. Контейнер для прального порошку 3,5 літри об'єм 77 гривень. Дивіться, які цікаві новинки приїхали, жіночі сумочки. Дуже вони цікавенькі, я таких ще не зустрічала. Невеличкі, але смартфон мав би поміститись, по ідеї. Приміряйтесь. Так, кольори: чорний, такий світло-рожевий, червоний і оранжевий. Дуже гарні.
Ціна 279 гривень. Як вам така новинка? Я вже приміряла, смартфон поміщається. Ще ось такі новинки приїхали, рюкзачки в сірому кольорі. Тут є декілька кишеньок. Досить їх багато, ви знаєте, і мені такий рюкзачок дуже до вподоби. От не знаю, купила би, але вона чоловіча така сумочка. Що скажете, купляти чи стрьом? <laughs> Чи не купляти чоловічої сумочки? Мені здається, це дуже зручно. 199 гривень такий варіант. О, ще треба її тепер помістити на місце. А є більших розмірів. Ну, це такий цікавий матеріал, як екошкіра. Бачите, тут є і внутрішня кишенька на замочок. Так, тут на кнопочку. По бокам ще є кишеньки. І ціна. Ціна 349. А це молодіжний. От питання. Чесно, бо маю охоту на ось такий невеличкий рюкзачок. Все мені тут би помістилося і зручно, не треба нести в руках. Ще ось такі новинки, рюкзачки для дівчаток. Вони невеличкі, такі на долоньку. Рожевого кольору з рожевою підкладкою. До речі, вони всі з рожевою підкладкою, але бачите, кольори є різні. Такий матеріал, навіть не знаю, що це. Це не екошкіра і це не тканина. Дуже вони такі яскраві, з переливом кольору. І ціна 179. Ось ці передні кишеньки, вони прозорі. Так, зараз доберусь. Воно тільки приїхало, що все таке спресоване. Такі досить місткі. Ще одна цікава новинка — жіночі гаманці. Палітра кольорів: чорний, червоний, молочний, рудий і вишневий. Так, зараз вам всі покажу. За 199 гривень такий гаманець. Він на кнопочку. І всередині, ой, тут відкривається, на картки є, на фото. І основний відділ, і є відділ на замочок на монети. Цікаві новинки. Кольори показую вам, які є. Блиск для губ за 39 гривень.
По 44 гривні блиски для губ від Lovit Volume. По 44 гривні палітра для контурування обличчя. Хайлайтер і контурінг. Хайлайтер K-pop за 59. По 49 гривень рум'яна, є два відтінки. Такі в формі сердечка дуже мило виглядають. 59 гривень пудра компактна. Великий вибір пінцетів по 29 гривень. Такий чорний з сердечком 39, по 19, 29 і кольорові теж по 29. Кольори є різні. Салатовий, рожевий, фіолетовий. 59 гривень коштує блиск для губ. Такий перелив, бачите, шимер тут є. Дуже, дуже багато блискіток. Скраб для губ за 39, кокосовий. Набір для губ, це є помада та олівчик для контурування за 69. Кольори є на вибір. Бачите, тут світліший, тут темніший. За 49 гривень блиск для губ фруктовий. Тінт для губ за 49. Ці блискітки дуже прикольні. Я такі купляла, але моя малеча їх дуже швидко використала. Налила туди компоту і по всьому. Тому я тільки встигла затестити і все. По 39 гривень блиск для губ Ловіт з такими кульками всередині. Акційна ціна на дзеркало двохстороннє 59 гривень, діаметр 14 см. Це з ось таких з металевим корпусом, просто меншого діаметру. Новинка по 29 гривень. Набір аплікаторів для макіяжу. Знаю, такими і в тирку затирають, але що не бачу, скільки тут є штук в упаковці. Не бачу, ну досить їх тут є. Мабуть, 15 плюс-мінус. По 29 гривень великий набір резиночок кольорових 100 штук. По 49 гривень заколка автоматична з таким бантиком. Є різних кольорів, дуже вони красиві. Показую кольори: чорний, синій, такий золотистий, жовтий та вишневий. Такі, це теж заколочки, але вже ні, такі самі. Я думаю, що це інші. Дуже теж красивенні, з квітами. І ціна всього 39 гривень. Як вам такі? Мені до вподоби. Є ще жовті та чорні.
За 19 гривень твістер для зачісок. Тут пропихається волосся, закручується і з'єднується. Дуже веселі пов'язки для волосся, для умивання <laughs> з такими очима інопланетяна. Ну це просто. Я думаю, це у дітей буде зразу гарний настрій. За 69 гривень. А є ще напульсники, це браслети. Вдіваєте тут на зап'ястя, щоб коли умивається, вода не текла аж до ліктя. Є ще інші всякі приколи. По 39 гривень набір заколок для волосся 10 штук. Кольорові. Заколки для волосся зірочки 3 штуки за 24. Такий набір резинки заколки за 44. Дуже велетенський асортимент резинок. Просто подивіться, який великий набір. Тут 22 резинки. Це мега багато. 22 резинки. Річний запас резинок за 39 гривень. Досить гарно тягнуться. Є з намистинками, є блискучі або звичайні. Такий набір 6 резиночок за 24. Перевіримо. Кольори є різні в наборах. Є яскраві, є такі темніші, чисто чорні, але з блискітками. Також є великий асортимент резинок з пружинок. І по 12 гривень, і набори 24, такі по 19 подвійні. Такі резинки наборами по 2 штуки. Але я бачу, що тут щось так все. І такі сякі багато різних. По 19 дві штучки. Такі по 9 дві резиночки. По 7 гривень. Наліпки на клавіатуру за 29. 55 гривень набір спонжів для нанесення макіяжу. 6 штук різної форми. І є вони у різних кольорах. Такий набір. Щіточка для умивання і 3 спонжі для нанесення макіяжу. Кольори на вибір. Рожевий, фіолетовий та блакитний. Ціна акційна 59. 69 гривень набір спонжів 3 штуки.
69 такий варіант. І 69 гривень набір спонжів у контейнері, поєднані по кольорах. І кожен, бачите, контейнер фіолетовий, фіолетові ось ці спонжики, щіточки рожевий, рожевий, жовтий, жовтий. Прикольні. За таку ціну, мені здається, досить гарний варіант. За 39 гривень набір розпилювачів косметичних. Дві штуки. Пазл дитячий балерина капучино <laughs> 99 гривень. 60 пазликів. Тут один в один зображення як пазлики, яких розмірів. Такі в тренді, так би мовити, новиночка. Давно ми з вами не дивилися дитячих всяких товарів. Дивіться, які прикольні є тракторці по 64. Такі автомобілі, досить, до речі, високі. За 99. А це ті, що перевертаються. Печиво імбирне, кругле за 12 гривень. Теж новинка. Вентилятор портативний. Ціна 19 гривень. Але перевіряйте, який тут вхід. Бачите, це і підійде для блоку живлення чи до комп'ютера, а є ще до смартфонів. Так, тут випало. Ось такий варіант за 19. Лампадки скляні рельєфні по 29 гривень. Є трошечки більше, а є трошечки менші. 29, а такі по 9 гривень. По 109 гривень вологі серветки для прибирання. Теж чула багато гарних відгуків, сама такими користувалась. Вони досить вологі і досить великі та щільні.
Мені треба маленькі ножиці для.
Акція діє по 24 включно.